Це програма «Меню порад». Щотижня з улюбленим партнером, торгово-розважальним центром «ВАМ» дізнаємось, що буде модним та актуальним. Розповідаємо про цікаві новинки одягу, аксесуарів, обираємо коштовні подарунки, підбираємо правильний стиль, шукаємо ексклюзивні речі. Щотижня цікаві та корисні поради. Сьогодні говоримо про невід'ємне, про те, без чого себе не уявляє жодна людина. Говоримо про мобільні телефони. А консультують нас фахівці магазину «Жук», що у Львові у ВАМі на Сихові. Ринок пропонує великий вибір мобільних телефонів. Існує багато брендів, які пропонують даний вид продукції. Як купити якісний телефон і не витратити зайві гроші? Сьогодні дивіться у нашій програмі. Мобільний телефон на сьогоднішній день вже не просто пристрій для зв'язку. Крім дзвінків і смс, це швидкий доступ в інтернет, класні фотографії, непогані ігри та багато іншого. Називається такий телефон смартфоном. Цей девайс являє собою компактний персональний комп'ютер, який має вбудований телефонний модуль.
Дуже важливо знати, коли вибираєш смартфон, на що треба звертати увагу. Наразі є тенденція збільшення розміру екрану, і окрім того, що ви бачите екран і думаєте, як він вам в кишені вміститься, ви маєте дивитися, чи не буде вам випадати з руки. Тому що, от, наприклад, у мене є великий телефон, я його дуже люблю, але він постійно падає через те, що він завеликий для мене, навіть для моєї руки.
Одна з основних відмінностей між смартфонами – це їх дисплей. Вони мають різні розміри матриці і типи сенсора. Для багатьох однозначно, чим більше, тим краще. Проте великий смартфон важче тримати однією рукою і тим більше керувати ним.
Характеристики, то, звичайно, важливий версія Android або іншої операційної системи, яку ви там обираєте. Android ми радимо не менше, ніж п'ята, то це вже стандарт, який є. А це оперативна пам'ять не менше, ніж 1 ГБ. Це є наявність порту для додаткової пам'яті.
Від розміру оперативної пам'яті залежить швидкість одночасної роботи офісних додатків з інтернетом чи медійними програмами.
Коли ми вибираємо собі смартфон, то ми бачимо абсолютно різні ціни. І 1500, і 3, і 5, і 7, може бути 25. Коли ви обираєте більш дешевий телефон, то там думати про карту пам'яті обов'язково просто must have. Якщо ви обираєте більш дорогий телефон, то в принципі, навіть якщо ви дуже багато фотографуєте і таке інше, то пам'яті вистачає. Найперше, що важливо і на що зараз вкладають свої зусилля виробники, це дизайн. Тобто дизайн, він в першу чергу продає. Коли ми робили опитування, ми зрозуміли, що дуже багато людей загалом не цікавиться, що там всередині. Інколи за гарним дизайном вас може спіткати невдача, то воно буде тормозити, воно може бути ненадійним або загалом там застарілим. Для того, щоб того не відбулося, в першу чергу звертайте увагу на функції, які потрібні вашому смартфону. Зараз є трендом мати в корпусі метал.
Люди женуться за тим, тому що метал, він, якщо впав, він тільки погнувся, але не тріснув. Та? І це є великою перевагою. Навіть якщо у вас тільки деталь якась металева, це вже є перевага смартфону. Якщо він повністю металевий, то є такі серії вже і, в принципі, бюджетні, то це загалом перемога.
Це програма «Меню порад». Щотижня з улюбленим партнером, торгово-розважальним центром ВАМ, розказуємо про правильні покупки. Сьогодні ми у магазині мобільного зв'язку «Жук».
Якщо дивитися на ринок останніх років, кризових років, то такий є тренд, що повернулася кнопочні телефони.
Якщо вам потрібний телефон тільки для зв'язку, тоді обирайте класичну версію. Все тому, що такий пристрій і заряд батареї тримає довше, та й покриття мережі такого телефону краще. А для ігор, фільмів, інтернету маєте можливість обрати не менш компактний та практичний планшет.
Чому планшети як категорія починають зникати? Тому що, в принципі, різниця між планшетом і смартфоном потужним, великим, тільки в тому, що в смартфоні є сім-карта, ти можеш телефонувати. Їх наразі купують переважно для дітей, для ігор. І це є така тенденція, яка ще лишає планшети на ринку. А великий екран – це фактично замінник комп'ютера, ноутбука, з ним можна працювати. Багато до планшетів іде приставних клавіатур. Це фактично міні-ноутбук, який допомагає працювати вам і є компактним. Переважна більшість найпопулярніших планшетів, вони є на Android. Android – це операційна система, яка є трохи незвичною для роботи з офісними пакетами, але в принципі всі ті програми там є. Планшети на Windows так само існують і активно продаються в Україні. Тому, в принципі, якщо ви звикли працювати на Windows, можете собі купувати клавіатуру, ставити планшет і навіть маленьку мишку, щоб загалом працювати як на ноутбуку.
Якість будь-якої техніки безпосередньо залежить від виробника. Один і той же девайс різних брендів працюватиме по-різному.
Звертати увагу на виробників добре, але в принципі ми розуміємо, що більша частина загалом техніки виробляється в Китаї. Навіть якщо це є бренди не китайські, все одно це так є. Слово «Китай» не є погано. Слово «Китай» є багато виробництва. Тому він може виробляти як дуже погано, так і дуже якісно. Всі найкрутіші телефони, що ви знаєте, також виробляються і в Китаї.
Ціна смартфона залежить від престижності моделі та її технічних характеристик. Перш ніж купити телефон чи смартфон, слід визначити пріоритети, які дозволять обрати оптимальний девайс. Вибір залишається за вами: модний смартфон чи бюджетний і функціональний телефон. Тут в кожного свої переваги. Залишайтесь з нами, меню порад завжди дає правильні рекомендації.